На фотокартці чорна стрічка. Лежать холодні ордени. Порожній дім, погасла свічка. Він не повернеться з війни. На фотокартці сині очі. Йому немає й тридцяти. Збулися кляті сни пророчі. Стоять на цвинтарі хрести. Вдягає мати чорну хустку. Війна збуває свій товар.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Він не приїде у відпустку, бо не відпустить Соледар. Крокує мати кладовищем, аби побути знову вдвох, аби до сина стати ближче, аби до них спустився Бог.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину.